На цьому графіку нам показаний взаємозв'язок між вагою та зростом людини. Наприклад, ці 10 точечок вони обозначають 10 людей, які нам вказали свій зріст та вагу. Наприклад, ось ця точечка відповідає за людину вагою приблизно в 48 дюймів і зростом десь 140 фунтів. В загальній картині ми можемо побачити якусь тенденцію, що чим більше зріст людини, тим більше її вага. Звісно, є і винятки, наприклад, в порівнянні дві ці точечки. Тут людина у нас більша зростом, але ця людина має більше вагу. І тут я пропоную побудувати якусь лінію тренду, завдяки якій ми зможемо зрозуміти напрямок нашої лінійної регресії. Лінійна регресія. Отже, тепер за допомогою лінійки побудуємо цю лінію тренду. І я нагадаю, що наша задача полягає в тому, щоб з'єднати якнаймога більшу кількість точок, які у нас задані. Ну, от, наприклад, якщо ми з'єднаємо ось так, ми бачимо, що більша кількість точок у нас лежить поза нашою прямою, тому ні, не підходить. Якщо ми з'єднаємо якось ось, наприклад, ось так. Знову, всі точки лежать далеко від нашої прямої, більшість нижче, ніж наша пряма. А якщо ми з'єднаємо якось ось так, то ми можемо побачити, що більшість точок вони наближені до нашої прямої. І плюс-мінус у них однакова відстань до цієї лінії. Отже, супер. Ми задали нашу лінію тренду. Тепер я хочу задати графік нашої функції. Так як лінія – це функція, y приблизно у нас буде дорівнювати. Ми бачимо, що наша пряма вона йде нижче і нижче, і точка перетину з вісю х буде нижче нуля. Ну, мінус 140 приблизно. Так як ми бачимо, що функція у нас зростає, то коефіцієнт буде додатній. І я хочу, щоб це було 19 третіх помножено на х. Тепер проговоримо, що таке залишкова відстань. Залишкова. Це відстань, наприклад, від актуальної точки до лінії тренду. То нам як її обраховувати? Для того, щоб обрахувати залишкову відстань, треба актуальну точку, актуальне значення, актуальне, мінус приблизне.
Приблизне. Уточнюю, що я маю на увазі. Y актуальне мінус Y приблизне. Тепер обрахуємо, що ж ми отримаємо. Звідси слідує, що наша залишкова відстань буде дорівнювати y, це у нас 140, візьмемо жовтий колір, 140 мінус мінус 140 плюс 19 третіх помножене на х. Х у нас дорівнює 48. Дуже гарно скорочується 3 і 48 залишається 16, дорівнює 140 мінус мінус 140 плюс 19 помножити на 16, це буде 304, дорівнює 140 мінус мінус 140 плюс 304, це буде 164. Відповідно, 140 мінус 164, це буде мінус 24. Тепер перевіримо себе. Ми бачимо, що ми отримали від'ємну відстань. І бачимо, що наша точка, вона знаходиться нижче лінії тренду. Значить, ми обрахували все вірно.